Українські переселенці повертаються в небезпечні прифронтові райони через дорожнечу в тилу. Про це йдеться в доповіді Управління Верховного комісара ООН з прав людини. Після евакуації переселенці стикаються з серйозними економічними труднощами, вищою вартістю життя в більш безпечних районах, зокрема через високу орендну плату, яку їхні доходи не могли покрити. ООН вказує, що система розміщення переселенців в Україні не забезпечує стійких рішень. Крім того, неурядові організації, які беруть участь в евакуації та розміщенні людей, продовжували стикатися з нестачею фінансування і труднощами в пошуку житла, що відповідає особливим потребам літніх людей та осіб з інвалідністю. В результаті, як зазначається у звіті, деякі внутрішньо переміщені особи розглядали можливість повернення або поверталися в небезпечні райони через відсутність засобів до існування, незважаючи на триваючі бойові дії.